Чи спакуєте акумулятор з наших елементів, тобто з елементів клієнта? Часто звучить мені таке питання і в коментарях, і просто люди телефонують, запитують. Звичайно, а чого ж не спакуємо? Тим більше, коли клієнт присилає такі елементи, які я встановлюю сам, свої власні. Samsung тридцять два E. Звичайно, це кльові елементи, зарекомендовані себе вже не одним роком. Так що з такими ось характеристиками, ще раз наголошую, це клієнтські елементи. От, опір двадцять два і сім, двадцять три. Прекрасні елементи. Такі самі, як і у нас. Так що все окей тут. Проблем ніяких немає. І так, сьогодні клієнт прислав мені батарейку ейч пі сі сі нуль шість. Досить також така популярна батарея. Яка в ній особливість? Я її ще навіть не розібрав, пізніше розберу, але вже зачитав. Дана на Максимі сімнадцять вісімдесят дев'ять. Зараз підключу її до прогера і разом з вами зробимо коротку діагностику. Батарея підключена, вольтаж на ній є, запобіжник цілий, читається, так що дивимося у вікно ес бе ес. Так як я й говорив, бачимо, що вичиталась вона і ейч пі, от це, це правильний повний номер, от, хоча на корпусі написано це сі нуль шість і Максим сімнадцять вісімдесят дев'ять. Отакий чіп. Так, що тут у неї по залишку? Зараз подивимось. Повністю заряджена, розбалансу по секціях немає, триста шістдесят один цикл, залишкова ємність тисяча шістсот міліампер годин, проект на п'ять сто. От скільки вона вже втратила ємності. А чому? А зараз я вам покажу. Проводимо швидкий тест на умовний внутрішній опір, наголошую, тому що правильно, не зовсім це правильно буде. І бачимо ось такі показники. Так, перша секція сто сімнадцять, друга сто, навіть сто дев'ятнадцять, сто двадцять і сто тридцять два. По ходу це вже всі елементи себе віджили. Потім я її коли розберу, так як я її на початку відео тридцять два тестером міряв на внутрішній опір, я вам покажу, який опір на цих банках. Запам'ятайте зараз, який він тут. І так, елементи на батареї замінені, чіп перепрошитий, перепрограмований. От, на прогері має ось такий вигляд вона, дванадцять з половиною вольт, майже одним ампером дозаряджається, так як елементи майже по чотири і два вольта. Дивимось у вікно ес бе ес. Інформація наступна. Наш чіп, наша батарейка, сьогоднішня дата, один цикл, все по стандарту, шість тисяч чотириста міліампер годин нова ємність, елементи Samsung тридцять два E подвів паралель, сто двадцять п'ять відсотків життя. Зараз вона дозаряджається вже сім нуль сім ампера. От, буде заряджатись до дванадцять і шість вольта. От, так що майже заряд вже закінчився. Зараз показую умовний внутрішній опір, так як я і говорив.
І подивимось, що змінилося. Попередні елементи, які тут стояли, було, ви пам'ятаєте, сто двадцять, там сто тридцять. От. Зараз тут параметри трішки змінилися. Так? двадцять два, дев'ятнадцять, ну і майже дев'ятнадцять. Ідеальні батарейки. Це не вважається розбалансом, це ідеальний показник Samsung тридцять два E, який є запорукою довгої надійної роботи даного акумулятора. А тепер, як і обіцяв, покажу внутрішній опір на супротомірі цих елементів, які тут стояли. До заміни в цьому акумуляторі стояли елементи ел джі ді бі сі два, от, приблизно два з половиною ампера, дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Внутрішній опір у них той, що залишився, ви пам'ятаєте, да, що в наших тридцять два приблизно двадцять два двадцять п'ять, то в цих уже п'ятдесят шість, сто один, шістдесят два. Це вже розбаланс конкретний. Комірки своє відпрацювали. Внутрішній опір високий, а відносно і ємність вже втрачена. Те, що нам показала програма на початку. Так що зараз це все склеюю докупи і віддаю клієнту. Отакі результати, отака батарейка нова. Все працює, все чудово.